У Житомирі планують змінити перелік зупинок для приміських автобусів. другого жовтня на засіданні виконкому мали розглядати відповідний проєкт рішення, але питання зняли з розгляду на доопрацювання. Чому вирішили змінити перелік зупинок та де тепер зупинятиметься приміський транспорт, восьмого жовтня дізнавалися журналісти «Житомир.інфо».
На сьогоднішній день у нас є діюче рішення виконавчого комітету, ще яке було прийнято у дві тисячі дванадцятому році щодо погодження переліку вулиць та зупинок для приміських маршрутів, які курсують вулицями міста Житомира. На той час цих приміських маршрутів було дуже мало. Вони, згідно закону України і інших законодавчих документів, повинні рухатись з автостанції до пункту призначення. І з великою кількістю часу, яке пройшло з того часу, у нас приміських маршрутів на сьогоднішній день дуже велика кількість, на, а саме, ну, а саме на центральних вулицях міста. Тому було відкориговано рішення. Рішення, яке прийнято було в дві тисячі дванадцятому році, і фактично цим новим рішенням повинно скасуватися, і підготовлений проект рішення, який в подальшому прийметься на виконавчому комітеті. Це стосується тільки приміських маршрутів, а саме їхніх проходження по центральних вулицях міста та місця їхньої зупинки. На сьогоднішній день приміських маршрутів у нас більше десяти, які курсують центральними вулицями міста, і місто при тому, як формує свою транспортну мережу, враховує пасажиропоток, бере на себе навантаження перевезень пільгової категорії і так далі, і отримує якусь виручку, яку гасить частину фактично собівартості. На сьогоднішній день приміські маршрути не перевозять пільгові категорії міста Житомира, немає автоматичної оплати проїзду і надмірна кількість не, не дає нам можливість сформувати міську мережу і щоб вона коректно працювала на вулицях міста.
Заступник Житомирського міського голови каже, що перелік зупинок зміниться на вулицях, де курсує найбільша кількість громадського транспорту.
На сьогоднішній день вулиця Київська, вулиця Бердичівська, вулиця Театральна, Перемоги і вулиця Вітрука – це найбільш насичені вулиці, в яких ходить максимальна кількість громадського транспорту. Ми розуміємо, що приміські маршрути потрібні, але та кількість і по тим маршрутам, якими вони ходять, на сьогоднішній день, на жаль, існувати не може. Тому що пріоритетом все ж таки в місті Житомирі, я вважаю, що це повинно бути підприємство електротранспорту і перевізник, який є в мережі, в міській, згідно конкурсів, які були проведені в дві тисячі двадцять першому році.
Також Олександр Шевчук пояснив, що рішення не розглядали на виконкомі, бо треба було виправити технічні помилки. Проте вже на наступному черговому засіданні його планують розглянути.